Вітаю всіх. Ну що ж, хочу розглянути знову про тезиси Путіна. І тепер про Харківську область. Він казав, що бідний Білгород страждає, що йому доводиться бідному робити сіру зону і тому подібне. Давайте так. Беру три колоди. Три. Так або ні відповідь. Росії вдасться зробити цю буферну зону, сіру зону в Харківській області. В північній частині Харківської області Росії вдасться це зробити. Так, дивіться, це карта так, тема влади. Але я хочу сказати одну річ. На те, на питання так або ні, це випадає так. Але вона вже була сіра зона, тому що ви знаєте, що там постійні обстріли. І я хочу акцент зробити на тому, що була вже мова з нашої сторони її зробити. Ми ще подивимось, хто її зробить. Це може зробити Україна. Тому не лякаємось. Так, Росії вдасться зробити санітарну зону, буферну зону на північному кордоні Харківської області. Дев'ятка жезлів – ні. Ось то те, про що я казала, ні. Там оборона. Дев'ятка жезлів, там оборона. Це відповідь ні. Відразу скажу ні, там хороша вісімка мечів, там обмеження у них. Серйозні пішли обмеження. Оце більше наші. Це наші зроблять. Майте на увазі. Наші там зроблять для себе щастя. Королева пентаклів, четвірка. Ну, розумієте, вони хотіли більше, а отримали те, що отримали. Так, двійка пентаклів, все, п'ятдесят на п'ятдесят, застопорилось. П'ятірка пентаклів, втрати. Пішли серйозні втрати. Не те, що вони хотіли. Вони дуже обмежені в діях там. Дуже. Не йде. Не йде, не йде, не йде. Тому не хвилюємось до такої, прям до нервів не треба. Це наші. Я постійно це буду казати, бо мені воно як само йде. Йде інформація, коли зчитую, є те, що мені приходить вперше в голову, це тому що наші також хочуть. Так, бойова колода. Росії вдасться зробити сіру зону на північному кордоні Харківської області. Сила. Сила – це відповідь так, але це сила військові. Те, про що я казала, військові там будуть і з нашої сторони, і з тієї вісімка мечів. Це йде як окупація, дивіться. Але давайте розглядати, бо, ви ж розумієте, обнулення ситуації. Одразу четвірка жезлів. І це політика. Відразу вилазить політика. Щоб ви розуміли, по політиці воно ні хріна в них не виходить. Шістка мечів, рух важкий, трійка кубків.
Ви знаєте, їм важко. Ситуація по колу йде. Постійно по колу, і вони не отримують того, чого хочуть. П'ятірка кубків – це серйозні втрати. У них серйозні втрати. Скажу чесно, у них серйозніші втрати. Серйозніші втрати. Дуже-дуже. Розумієте, зараз розгляну з нашої точки зору. Тому що я знаю, що Україна робить там сіру зону. Відселяє звідти людей, евакуація, ви ж розумієте, для чого це. Україна зможе, Україна зможе вибити ворога з північних кордонів Харківської області. Україна зможе вибити ворога з північних кордонів Харківської області. Колесо фортуни – це так. Ситуація повторюється так. Четвірка пентаклів накопичують для цього все, що потрібно. Ну, я хочу, щоб ви просто розуміли. Втрати серйозні. Дуже-дуже. Шістка жезлів. Оце наш результат. Двійка жезлів. І двійка мечів. Там тупік. Ось вам кордон, тупік. Там буде тупік для них ось. Там кордон. Тупік, тому що кордон. На кордон. Тому така ситуація. Це наші будуть робити. Зрозумійте, зараз сіра зона вона є, якщо там, ну, воно ж обстрілюється. Тепер я хочу ось що спитати. Наші влада України зробить сіру зону на прикордонні Харківської області, щоб, ну, як захист там робити області, фортифікації, не знаю, як це називати. Але наша влада це зробить, цю сіру зону, щоб там військові знаходились і робили все, що потрібно. Так, четвірка кубків. Дивіться. Вони хотіли б це зробити, але поки що ні. Так, ні. Але хотіли б дуже, дуже б хотіли цього. Так, дуже хочуть за допомогою партнерів, знову ж, вони дуже цього хочуть. Але зараз не можуть. Їм накопичення треба ресурсу більше зібрати врожаю, скажімо так, по ресурсам, по всім, щоб це зробити. Через обстріли. Там і буде сіра зона через обстріли. Хочу, щоб ви розуміли. Я ж для вас це розбираю, щоб ви не робили зайвої паніки. На полі бою все буде добре, і там бойові дії – це вже сіра зона, зрозумійте. Там виганять їх звідкись, виганять, але ж прикордоння обстрілюються, пристрілюються, вже розумієте. Тому критичного немає, відразу скажу. Вже того, що вони хотіли, не буде, наші виб'ють, ви бачили. Це буде час, це буде певною мірою сіра зона. Ви ж зрозумійте, що суть такова. Тому віримо в З С У.